Ну, перш за все, коли до нас приходять люди, то треба дивитися не на 100 квадратів будинок, а треба дивитися на витрату, тобто на споживання <clears throat> електрики вашого будинку. Також необхідно, коли ви вже йдете за генератором, звернути увагу на те, яке підключення будинка. Тобто то йде одна фаза або три фази. Тобто для по-простому, будь ласка, тобто отака розетка на центральному вводі, якщо у вас є, то це буде три фази. Отака розетка, це буде одна фаза. От. І коли ви вже приходите до нас, от ви прийшли, тобто ви маєте знати або не до нас, або до інших продавців, що у мене є трьохфазне підключення або однофазне підключення. І приблизне споживання. В середньому для будинка зазвичай достатньо 5-6 до 7 максимум кіловат. Якщо ми говоримо про квартиру, то це буде десь в районі 2-3,5 кВт. Такого генератора буде достатньо. Ціни на них варіюються від, ну, прикладом, бачите, цей генератор номінально 0,7, там від 8 з невеликим тисяч гривнів і закінчуючи там великими промисловими генераторами там, за півмільйона або більше. Для себе ціни йдуть там 8-9 тисяч, 17, 18, 20, в залежності від потужності генератора, від його обмотки. Тобто, наприклад, якщо на <clears throat> дешевших генераторах обмотка переважно алюмінієва, то на більш якісних генераторах обмотка вже буде мідна. Що це означає? Вона витримує <clears throat> перенавантаження, які дають пікові пускові токи, і вона краще працює, більше в неї моторесурс іде. Є різниця і по ціні, тобто якщо ви хочете придбати дизельний, то вам треба потратити трохи більше коштів, ніж бензиновий. Гучність роботи у дизельних значно більша, тому зазвичай, ось це, наприклад, дизельний генератор Profiline, їх ставлять у так називаємий капот. Тобто це закритий ящик з спеціальною обезшумлюючим поролоном, який зменшує вібрацію його. Але витрата у дизельних генераторів значно менша, там, ну, майже в два або в півтора рази, ніж у бензинових. І він краще, за рахунок того, що двигуни тягові йдуть, він краще виносить перенавантаження. Всі ці генератори, що ви бачите, представлені у нас в салоні, їх беруть, ну, переважно всі. Але можна виділити, наприклад, якщо ми бачимо маленькі генератори, як так називаємо квартирний варіант, їх беруть менше. Тому що вони маленькі, вони закривають малу частину потреб людей, ну, відповідно, їх беруть менше. Великі генератори через свій цінник Звичайно, не користуються таким попитом, тому що вони вартують значно дорожче. От. Тож лишається сегмент плюс-мінус там від 2,5 до 7 кВт, які також не є дуже дешеві, будемо казати в реаліях сьогоднішнього дня, але їх переважно беруть люди, тому що якщо там 2,5-3 кВт закриє і квартиру, і якийсь невеличкий будинок, а 5,5-6-7 кВт закриває потреби вже будинку, де можна підключити і ту ж саму безбашенку, як кажуть, і холодильник, і світло. Тобто ви закриваєте всі потреби і не відчуваєте аж таких уже перебоїв із світлом. Хоча не треба забувати, що генератор – це не є панацея або повністю вирішення всіх проблем, ну, такого плану генератор невеликий. Тому що генератор – це просто перебути якийсь час. Якщо повністю себе жити, тоді треба мати 50% запас потужності. Тобто, якщо у вас в будинок або в обійстя заходить там 5-10 кВт, ну, то відповідно ви маєте мати там 12-15 кВт генератор, який вже вартує там вище 100 тисяч гривень. Скажу слідуюче, генератор може вийти з ладу в самий непідходящий момент. Зазвичай, коли його дуже сильно потрібно. Що може спричинити це? Значить, поломки, як сам генератор, він складається з двох частин, тобто це є двигун, моторна частина і електрична частина. Що може вийти переважно або з нашого досвіду, з нашого сервісу, чому виходить з ладу моторна частина? Це може бути заводський брак, якийсь допущений заводом, але то в нормальних генераторах то невеликий відсоток. Це може бути неякісне, невідповідне мастило або невчасна його заміна, і може бути <clears throat> неякісне паливо, яке заливається, яке, на жаль, часто густо зустрічається на наших заправках. Це що стосовно моторної частини. Електрична частина. Зазвичай у всіх генераторах є автомат-запобіжник. Ну, ось він знаходиться, бачите? Це є автомат-запобіжник. Тобто при перенавантаженні він, так називаємо, вибиває і більше генератор не дістає перенавантаження. Тоді з ним все буде окей. Якщо встановлено на більш дешевші варіанти генераторів неякісні запобіжники, він може не відключити і йде перенавантаження на <clears throat> сам генератор або на автоматику, і вона може попросту згоріти. От тоді виходить, але це вже не заводський брак, це просто або <clears throat> невірно підібраний генератор для ваших потреб, або неспрацювання його як цієї частини при роботі.
Там, де фактично раніше ремонтувалися або мото, сільхоз, або техніка бензоінструмент, переважно у всіх цих майстернях зараз вони перепрофілювалися і ремонтують генератори, тому що великий попит іде на це питання, у людей дуже багато питань виникає по ним, тобто, відповідно, звертаються до таких майстерень. То, повторюся, також і у нас в салоні «Аеролюкс» ви можете спокійно звернутися, і ми проводимо комплексний ремонт, обслуговування гарантійної і післягарантійної генераторів. Всім генераторам, як і всім двигунам, потрібно проходити обкатку. Як робиться обкатка? Тобто на тому мастилі і рідинах, що вам дали в салоні, або ви самі заправили вдома, потрібно пройти по мотогодинам, там іде <clears throat> від 20 до 40 мотогодин, але зазвичай не на всіх генераторах є датчик мотогодин. Тобто, відповідно, ви собі прикидуєте, що ага, ми там відпрацювали на ньому бак то палива, все, ми обкатку пройшли. Без великих перенавантажень, без великих нагрузок. Тобто треба давати йому цикли нагрів, остив, тобто він 20 хвилин має попрацювати, хвилин 40 відпочити. 20 хвилин попрацювати, хвилин 40 відпочити. Потім треба злити обкаточне масло, з якому зійдуть те все сміття, і що може знаходитися <clears throat> в картері двигуна, і залити свіже. При цьому потрібно подотягувати частини, які можуть підлягати вібрації, в тому числі бажано і щітки на колекторі, але то люди, напевно, вдома не будуть робити. І потім вже можна давати йому навантаження повним ходом. І чекати просту заміну мастила – це досить довго. Одне прохання, щоб брали просто якісне масло. Міняти його можна спокійно кожному, навіть і ви його поміняєте, там, ну, нічого страшного нема. Відкрутили зливну горловину, спустили масло, дочекалися, поки воно все стече. На заливній горловині є відповідний щуп, згідно якого потрібно заповнити. Це є заливна горловина. На ньому є заштрихована частина, і ви заливаєте по заштрихованій частині серединку зазвичай. І його достатньо. Плюс на більшій половині, напевно, генераторів встановлений <clears throat> датчик тиску мастила. Тобто, якщо ви не залили туди мастила, він попросту не заведеться. Тобто він йде як захист від сухого пуску. Але якість мастила, яку ви туди залили, вона відіграє велику роль, тому що, якщо то, що кажу, що через неякісне мастило, хазяїн, який поміняв сам, може звернутися до нас із ремонтом.